О-о-о, яєчко одно, знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка одненька. О-о-о, яєчко одно.
А-а-а, аж яблучка два, два яблучка червоненькі, несе донечка до неньки. А-а-а, аж яблучка два.
І-і-і, а хлопчики три в калабаню упали та й всі разом сказали: І-і-і, а хлопчики три.
І, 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 лошачки малі, є у них чотири ніжки, навколо воза йдуть пішки. І, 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 лошачки малі.
У-у-у, песик на шнурку, цуценята п'ять кудлатих полягали біля хати.
Е, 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 де та мама йде? Нема мами, пішла в поле, там бур'ян на ниві. Е, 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 ось же мама йде.